Even in a world where sickness surrounds us, every steadfast believer can live with confidence that they can live protected from whatever is out there and live in vibrant health.
Навіть у світі, де нас оточують хвороби, кожен непохитно віруючий може з певненістю сказати, що він захищений від всього навколо і живе в чудовому здоров'ї.
God wants you well.
Бог хоче, щоб ви були здорові. Бог бажає зцілити вас і повернути вам божественне здоров'я.
God's desire to heal and restore you to divine health. This is a truth for every believer.
Це істина для кожного віруючого.
Healing is not a distant dream.
Зцілення не є недосяжною мрією.
On the cross, Jesus carried the weight of your pain and discomfort, securing you healing with profound sacrifice.
На хресті Ісус взяв на себе весь тягар вашого болю та дискомфорту, забезпечивши вам зцілення ціною величезної жертви.
Picture this. God envisions you thriving in your spirit, mind, and body, resulting in you flourishing at home, thriving professionally, channeling creativity, nurturing relationships, and beginning dreams with newfound vigor.
Уявіть собі це. Бог бажає, щоб ви процвітали в дусі, розумі і тілі, і як результат процвітали в сім'ї, досягали успіхів в професійній діяльності, проявляли творчі здібності, налагоджували стосунки і з новою силою втілювали свої мрії.
Whether you've studied the Bible's healing promises for years or are just beginning, this message will strengthen your faith.
Немає значення, чи ви досліджуєте біблійні обітниці про зцілення вже багато років, чи тільки починаєте, ця серія передач зміцнить вашу віру.
Brace yourself for transformation. See your faith fortified and sharpened. Now is the moment to resolve any doubt.
Приготуйтесь до радикальної зміни, бачте, як ваша віра зміцнюється і нагострюється.
God wants you well.
Час покласти край всім сумнівам, бо хоче, щоб ви були здорові.
God views
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Хвала тобі, Господи.
Praise. Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні.
We come before the throne of grace
Ми приходимо до престолу благодаті,
to find help and mercy in a time of need.
щоб отримати допомогу і милість під час потреби.
We praise you and thank you that healing through the stripes of Jesus belongs.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, що нам належить зцілення через рани Ісуса.
Health belongs.
Нам належить здоров'я. Нам належить Боже здоров'я.
Divine health.
І ми віддаємо Тобі хвалу і дякуємо за це.
And we give you praise and we thank you for that. We honor you today in the name that's above every name that's named,
Ми шануємо Тебе в ім'я, яке переважає будь-яке ім'я. В ім'я Ісуса.
the name of Jesus. Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
Let's go over
Відкриймо
to 1 John.
перше послання Івана. Хвала Богу.
Praise God. Now, may I remind you of something?
Дозвольте нагадати вам дещо.
What did Jesus say on the cross?
Що сказав Ісус, коли висів на хресті?
Woman,
Жінко, ось твій син.
see your son. Son, see your mother.
Сину, ось твоя мати.
And it was John.
І ним був Іван.
I mean, he could have turned him over to any of the other apostles, but it was John.
Тобто Ісус міг доручити турботу про неї будь-якому іншому апостолу. Але ним став Іван.
This is the love book.
Це послання любові.
Let's look in that fourth chapter, and we'll go up here in the 8th verse.
Відкриємо 4 розділ і прочитаємо 8 вірш. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов.
He that loveth not knoweth not God, for God is love. Say it.
Скажіть це.
God is love.
Бог є любов.
There is nowhere in this book that says God is power.
Ніде в цій книзі не сказано, що Бог є сила.
He is love, and he uses his power in behalf of his family and anybody else that'll receive it.
Він є любов, і він використовує свою силу, піклуючись про свою сім'ю та всіх, хто прийме її.
Hallelujah.
Алілуя!
I've seen so much over the last 56 years.
Я багато бачив за останні 58 років.
I was called in.
Якось мене покликали.
This man had gangrene.
У того чоловіка була така гангрена, що, здавалося, йому відріжуть ногу через діабет.
He so bad it looked like they were going to cut off his leg from diabetes and so forth.
Я зайшов в його палату, підійшов до краю ліжка і став біля його ніг.
And I walked in the room, and they took him down to the end of the bed.
Я постояв там хвилину і, звісно, я молився в дусі.
And I was standing at the foot of the bed. And I stood there for a moment and, of course, prayed in the Spirit there for a moment, just listened to the Lord inside.
Я просто слухав Господа, прислухався до нього всередині. І він сказав: «Торкнися його пальця на нозі».
He said, touch him on the toe.
Тож я сказав: «В ім'я Ісуса».
So I said, in the name of Jesus, I touched that toe, and he said,
І я торкнувся пальця на нозі, і він зробив ось так.
so I cast the devil out of him, and he was healed.
Я вигнав з нього того демона, і він зцілився.
Amen.
Амінь.
These things over the years.
Протягом цих років я бачив, як відбувалися різні речі.
I've seen all kinds of things. In Southwest Convention a few years ago, there was a woman there, and she was in a wheelchair.
Кілька років тому на нашій конференції в Форт-Ворті була жінка в інвалідному візку. На ній були темні окуляри, а позаду неї стояла молода жінка.
She had dark glasses on. And a young woman behind her, I found out later, was her granddaughter.
Пізніше я дізнався, що то була її онучка. І я запитав, чи можу я зробити те, що зробив Ісус?
And I said, may I do what Jesus did? She said, by all means.
Вона відповіла: звісно.
So I took her dark glasses off and I went
Тоді я зняв з неї темні окуляри, зробив ось так, і поклав мої руки на її очі і просто тримав їх там.
and put my hands over her eyes and just held them there. I just held them there and held them there till I got the release.
Я просто тримав їх там і тримав, і тримав, доки не відчув полегшення. Потім я запитав: скажіть мені, що ви бачите?
And I held them. I said, tell me what you see. She said, I see you.
Вона відповіла: я бачу вас.
Well, of course I was thrilled about that.
Що ж, я був захоплений цим.
But then, where's Pastor Joel?
Але потім... Де пастор Джордж? Іди-но сюди. Швидше. Давай, давай. Що ж, тобі це добре вдається.
You do that pretty well. Yeah.
Так.
Now, she came to church on Sunday morning.
Потім в неділю вона прийшла до церкви.
Так.
And so now, you tell us what she said.
Розкажи, що вона сказала.
She had double vision, wasn't it?
У неї двоїлося в очах, чи не так?
Just so bad.
Так.
Yeah,
Зір був такий поганий,
Так.
it was. You
що вона нічого не бачила.
Вірно, ви б її бачили. У подібних ситуаціях, пов'язаних зі зціленням, вираз обличчя у людей просто похмурий.
You know, when we go into a healing situation like this, the look on people's faces is just down, dark.
Коли ви поклали на неї руки, потім забрали їх і запитали у неї, що ви бачите, You said to her, what do you
When you laid hands on her like that, and you pulled your hands away, and
Вона відповіла: «Я бачу вас».
see? And she said, I see you.
І вона одразу ж просвітліла.
And she just brightened up. And she came to church the next morning, and she absolutely looked like a different person.
Наступного ранку вона прийшла до церкви і виглядала зовсім іншою людиною. Було
Так.
She looked like she was so thrilled and so excited to be able to see.
видно, що вона була так захоплена і так раділа тому, що могла бачити. І вона вийшла на сцену і почала проповідувати.
And she got up that morning, started preaching, started talking, and
Почала говорити і служити церкві.
Так.
ministering to the congregation.
Так.
І що вона сказала?
And what was it she said?
Я запитав, скільки їй років.
Так, вона сказала, мені 77, я йду на небеса.
Іду на небеса, так.
Через кілька днів мені сповниться 78, і я прямую туди.
Так.
Алілуя!
Це чудово.
Хвала Богу!
Це чудово.
Дякую тобі, Господи! Дякую, пасторе. Алілуя! Кажу вам, зцілення – це чудово. Хвала Богу! Джордж може так швидко рухатись, бо він багато тренується. І у нас є тренер, який колись був містер Америка.
Mr. America one time, and,
Знаєте, якщо його не слухати, то він може зробити вам боляче.
pay much attention to him, he'll hurt you. <laughs> But I have a trainer.
Я теж маю тренера.
Yvonne's a whole lot easier on me.
Айвен не такий суворий зі мною.
But
Але батько Айвена був моїм дієтологом і тренером певний час.
Yvonne's dad was my nutritionist and trainer for a while, and he came with us.
І він подорожував разом з нами.
He was 11 years old, and I gave him <laughs> a police car, a remote police car.
Коли Айвену було 11 років, я подарував йому поліцейську машину з дистанційним управлінням. А наступного року – пожежну машину.
And then the next year, a fire truck.
Потім він виріс і вступив до університету Північного Техасу на спеціальність нутриціолог.
Well, then he grew up and went to North Texas University and for a degree in nutrition. And he met a young woman named Abigail.
І зустрів там дівчину на ім'я Ебігейл.
And
І кажу вам, вони така чудова пара.
they are such a pair. Glory to God.
Слава Богу!
And so when his dad left, he just came on to the house.
Тож, коли його батько відійшов, за справу взявся Айвен.
He was working in the gym, and he started working me out.
Він працював в спортзалі і почав займатися зі мною.
And he prepares all my food.
Він готує мені всю їжу.
And
Абігейл робить те саме.
then
І я хотів сказати про це сьогодні, бо ми щойно отримали звістку, що вони очікують первістка.
she does the same thing. And one of the reasons I wanted to mention that this morning is that we just got the news that they are with child.
У них буде дитина. Вони довго вірили про це.
And they've been believing for a long time.
І ось я щойно оголосив про це всьому світу.
And so I just announced it to the world. So in this was manifested the love of God towards us, because that God sent his only begotten Son into the world that we might live through him.
Любов Божа до нас відкрилась в тому, що Бог послав світ однородженого Сина Свого, щоб ми отримали життя через Нього. Любов полягає в тому, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за наші гріхи.
Herein is love, not that we love God, but that he loved and sent his Son to be the propitiation for our sins. Beloved, if God so loved us, we ought to love one another.
Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і нам слід любити один одного.
No man has seen God at any time. If we love one another, God dwells in us, and
Бога ніколи ніхто не бачив.
Якщо ми любимо один одного, то Бог в нас перебуває, і любов Його в нас вдосконалилась.
Hereby know we that we dwell in him and he in us, and he hath given us of his Spirit.
А те, що ми перебуваємо в ньому і Він в нас, дізнаємося з того, що Він дав нам від Духа Свого.
Now look at the 16th verse. We have known and believed the love that God hath to us.
І прочитайте 16-й вірш. Ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і повірили в неї.
God is love, and he that dwells in love dwells in God and God in him.
Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому.
Now you ask most Christians, what is our commandment?
Запитайте в більшості християн, яка у нас заповідь?
Oh, that we love one another.
Щоб ми любили один одного.
Well, let's see if it is.
Давайте подивимося, чи це саме так.
He that keepeth his commandment dwelleth in him.
Хто виконує заповіді Його, той перебуває в Бозі, і Він в ньому.
Hereby we know that he abide in us by the that has in us.
А те, що Він перебуває в нас, дізнаємося від Духа, якого Він дав нам.
I went back over to the third.
Хвала Богу, тепер я хочу повернутися до третього розділу.
Praise. The commandment is in two parts.
Його заповідь складається з двох частин. Нам слід вірити
That we believe on the name of his Son Jesus and love one another.
в ім'я Його Сина Ісуса і любити один одного,
One doesn't work without
бо одне без другого не працює.
believe on the name of his Son Jesus and love one another as he loved us.
Вірте в ім'я Його Сина Ісуса і любіть один одного, як Він полюбив нас.
So,
Отже,
what we find out in the book of Exodus?
що ми дізналися з книги «Вихід»? Розгляньмо це знову.
Let's look at it again.
Хвала Богу!
Praise God.
Книга «Вихід», 15 розділ.
Exodus 15. And now we understand what this means.
Тепер ми розуміємо, що це означає.
If you will diligently hearken to the voice, what is the voice of the Lord our God?
Якщо ти будеш слухатися голосу, що є голосом Господа Бога нашого?
This book.
Ця книга.
If you will diligently hearken to the voice of the Lord thy God, will do that which is right in his sight, give ear to his commandments and keep his statutes, which is love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, all your strength, love your neighbor as yourself,
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого і чинити приємне перед очима Його, і прислухатися до всіх заповідей Його, і виконувати всі постанови Його, тобто любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і любити ближнього твого як самого себе.
and begin to walk in the new commandment.
Почніть ходити в цій новій заповіді.
Walk. That's a commandment.
Це заповідь, це не рекомендація.
It's not a suggestion. So, say this.
Тому скажіть: я швидкий на покаяння,
I am quick to repent. I am quick to forgive and slow to anger.
я швидкий на прощення, я повільний на гнів, я ходжу в любові, я виконую заповідь любові.
I walk in love. I keep the commandment. I'll put none of the diseases upon thee which I brought upon the Egyptians.
То не наведу на тебе жодну хворобу, яку я навів на Єгипет, бо я Господь цілитель твій, я Господь цілитель твій.
I am the Lord that healeth. I am the Lord that healeth. Okay, now we're in 1 John, the fifth chapter.
Гаразд? Ми читали перше послання Івана, 5 розділ. О Ісусе!
Oh, Jesus.
У 14-му вірші говориться, ні, 13-й вірш.
In the 14th verse, 13th verse, these things have I written unto you
«А це написав я вам, хто вірить в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне».
that which believe on the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, that you may believe on the name of the Son of God. This is the confidence that we have in him.
І ось яку сміливість ми маємо до Нього, що коли просимо щось з волі Його,
If we ask anything according to his will. Well, what is his will?
а що є Його волею? Боже здоров'я.
Divine health.
І зараз ми це побачимо.
And we're going to see that in a moment. He hears us.
То Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, що ми просимо, то знаємо, що отримуємо те, що просили в Нього.
And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of him. If any man see his brother sin a sin which is not unto death, he shall ask, and he shall give him life for them that sin not unto death.
Коли хтось бачить брата свого, який грішить гріхом не до смерті, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя. Тобто тому, хто грішить гріхом не на смерть.
There is a sin unto death. I do not say that you should pray for it.
Є гріх на смерть. Не про це кажу, що він молився.
All unrighteousness is sin.
Будь-яка неправедність – це гріх, але є гріх не на смерть.
There is a sin unto death. We know that whosoever is born of God, whosoever is born of love sinneth not, but he that's begotten of God keepeth himself, and that wicked one toucheth him not.
Ми знаємо, що кожен, хто народжений від Бога, кожен, хто народжений від любові, не грішить, але народжений від Бога береже себе, і лукавий його не торкається.
Now, I want to go to the Classic Amplified here.
Я хочу звернутися до розширеного перекладу Біблії.
We know absolutely that anyone born of God does not deliberately, knowingly practice committing sin.
Ми точно знаємо, без сумніву, що кожен, хто народжений від Бога, не грішить навмисно і свідомо. Але народжений від Бога обережний і береже себе.
But the one who is begotten of God carefully watches over and protects him.
Божа присутність, присутність Христа в ньому береже його від зла, і лукавий не може вхопитися за нього чи торкнутися його.
Christ's divine presence within him preserves him against evil, and the wicked one does not lay hold or grip or touch him. That's where I was headed all the time.
Саме сюди я прямував весь цей час.
No.
Ні.
And you can just tell the devil, Mr.
Ви можете просто сказати дьяволу: «Дьяволе, забери свої лапи від моєї дитини.
Devil, you just get your hands off of my child.
Я ходжу в любові, я швидкий на покаяння, я виконую заповіді.
I walk in love. I'm quick to repent. I keep the commandments.
Ти не маєш права торкатися мене.
You have no right to touch me.
Ти не маєш права торкатися мене.
You have no right to touch me.
Ти не маєш права торкатися моєї дитини.
You have no right to touch my baby. No.
Ні.
No, now you just pack up and get out of here.
Ні. Тому забирайся звідси».
Well, where are we going to base that?
Що ж, на чому ми базуємось? Відкрите послання Якова.
Turn to the book of James. Pray.
Хвала Богу!
Ooh. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. James chapter 4.
Послання Якова, 4 розділ.
Сьомий вірш.
Verse 7.
Тож покоріться Богу і вчиніть опір дьяволу,
Submit yourselves therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you.
і він втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас.
Draw nigh to God, and he will draw nigh to you. Cleanse your hands, you sinners.
Очистіть руки грішні і виправте серця двоєдушні.
Purify your hearts, you double-minded. Submit yourself to God.
Підкоріться Богу,
And then just tell the devil what he did.
а потім скажіть дьяволу, що він має зробити.
Just get out.
Забирайся геть. Тобі нічого тут робити.
You have no part in this. Amen.
Амінь. А тепер відкрите послання до євреїв.
And now you go back to the book of Hebrews, just turn left there.
Просто полистайте трохи ліворуч. Другий розділ.
In the second chapter. But one in the sixth verse, one in a certain place testified, saying, what is man that you're mindful of him, or the son of man that you visit him?
Але хтось, шостий вірш, але хтось десь засвідчив, кажучи, хто є людина, що ти пам'ятаєш про неї, або син людський, що ти відвідуєш його?
You made him a little lower than the angels.
Ненадовго ти принизив його перед ангелами.
Now, there's in the Psalms it said, you made him a little lower than the
І в псалмах говориться, не набагато ти принизив його перед ангелами.
You made him a little lower than the angels.
Не набагато ти принизив його перед ангелами. Про що тут йдеться?
Now, what is that talking about? Well, the devil's a fallen angel.
Д'явол – це ангел, який впав.
You made him a little lower than the angels, crowned him with glory and honor, and set him over the works of your hands.
Не набагато ти принизив його перед ангелами, славою і честю коронував його і поставив його над ділами рук твоїх.
Thou hast put all things in subjection under his feet.
Все підкорив ти під ноги його. Коли ж підкорив йому все, то не залишив нічого непідкореним йому.
For that he put all in subjection under him, left nothing that was not put under him.
Зараз ми ще не бачимо, що все було йому підкорено.
But now we see not yet all things put under him, but we see Jesus, made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, and by the grace of God should taste death for every man.
Але ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчений славою і честю, який ненадовго був принижений перед ангелами, щоб за благодаттю Божою скуштувати смерть за всіх.
Taste death.
Скуштувати смерть.
He tasted death.
Він скуштував смерть.
So, if you know Jesus, he's your Lord and Savior, dying is the easiest thing you ever did.
Тому якщо ви знаєте Ісуса, і Він ваш Господь і Спаситель, то смерть – це найлегше, що ви коли-небудь робили.
And you can't taste it when you die.
І ви не скуштуєте її, коли помрете. Ви не відчуєте її запах, коли помрете.
You can't smell it when you die. You can't see it when you die, and you can't hear it.
Ви не побачите її, коли помрете, і не почуєте. Цього не станеться.
There's nothing to it.
Ви просто залишите своє тіло.
You just slip out of this body, it falls, and you're gone.
Воно впаде, і ви відійдете.
<laughs> Amen.
Амінь. І я, як Глорія.
And I'm like Gloria.
Я хочу почути сурму.
I want to hear that trumpet. I want to be just preaching one day and bang, woo-hoo-hoo, and out of here.
Одного дня я хочу проповідувати і мене тут більше не буде.
Well, we're gone.
Нас тут не буде.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
<laughs> Yeah, just leave here.
Так, ми просто підемо звідси.
<laughs> Glory, and it's not an escape.
Слава, і це не втеча.
I am content here.
Мені тут добре. Я живу у доброму здоров'ї.
I live in good health.
Амінь.
Amen. And all is well in the household of faith.
І в сім'ї віри все гаразд. Я залюбки завершу свою дистанцію.
And I'm thrilled to finish my course. But if he desires to blow the horn, then he's boss.
Але якщо Господь захоче засурмити в сурму, то нехай так станеться, бо він головний. Якось Філ Дріскол звернув на це мою увагу.
And Phil Driscoll pointed it out to me one day.
Він сказав: чи ти коли-небудь зауважував, що серед всіх інструментів, якими володіє сатана, нема сурми?
He said, did you ever notice that all of those instruments he talked about with Satan, he said the trumpet is not there?
Він сказав, бо вона зарезервована для Бога.
He said, that's reserved for God. And he said, that's the reason I blow it.
Саме тому я граю на сурмі.
<laughs>
Амінь.
Amen. Don't you know that thing's going to be a blast heard around the world?
Хіба ви не знаєте, що цей звук лунатиме по всьому світу?
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
<laughs> They just going to come in here and find a bunch of clothes laying here on the floor.
Ті, хто залишиться, зайдуть сюди і знайдуть тут лише купу одягу на підлозі.
They wonder what happened to that group of people.
Цікаво, що трапилося з цими людьми?
<laughs> Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
And then what if there's one poor soul that's left?
А якщо залишиться одна бідна душа? Цікаво, як вона вилізла зі своєї сукні і пішла звідси. Гляньте на це. О, не забудьте мене. Шкода, що я не зробила те, що ти казала мені.
Oh, Lord God.
О, Господи Ісусе!
And, you know, what's that old song that says, when they look over and say, don't look natural, Jack, you're dead.
Пригадуєте, як співається в тій старій пісні? Вони подивляться і скажуть: о, він виглядає так природно. Джеку, ти мертвий.
Oh, thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Oh, yeah.
Так.
But now you can see the role
Але тепер ви бачите,
that love plays
яку роль грає в нашому житті любов.
in our lives. It should be, since it is a commandment, it is to walk in love now.
Саме так має бути, оскільки це заповідь. Заповідь ходити в любові.
And let me demonstrate Let me get under here where
Дозвольте, я вам дещо покажу. Дозвольте, я зійду сюди. Ісус сказав, є пряма та вузька дорога.
Jesus said there is a way that is straight and narrow, and not many find it.
І мало людей знаходять її.
Well, it's the love walk.
Це дорога ходження в любові.
Ephesians chapter 5, verse 1.
Послання до Ефесян, 5 розділ, 1 вірш. Тож імітуйте Бога.
Therefore, be imitators. Now, the King James says follow, but the word is, Greek word M-I-M-E-T-E-S, a mimic, imitate.
У перекладі короля Якова сказано «наслідуйте», але це грецьке слово «мімітес» – імітувати, імітувати.
Therefore, be imitators of God, copy him, and follow his example as well-beloved children imitate their father.
Отже, імітуйте Бога, копіюйте Його і наслідуйте Його приклад. Як улюблені діти імітують свого батька.
Go ahead.
І далі.
And walk in love, esteeming and delighting in one another as Christ loved us and gave himself for us, a slain offering and sacrifice to God for you, so that it became a sweet fragrance
І ходіть в любові, поважаючи один одного і шануючи один одного, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас в жертву приношення Богові, так, що це стало приємними пахощами для Бога.
to walk.
Ходіть в любові.
Walking all the time.
Завжди ходіть в любові. Завжди.
Now look at this.
Подивіться на це.
That straight line.
Це пряма лінія.
Oh, yes, Lord, thank you for reminding me.
Так, Господи, дякую, що нагадав мені про це.
You're walking that way,
Ви йдете цією дорогою, і хтось каже вам щось жахливе, і ви ухиляєтесь вбік, і дьявол одразу з'являється.
and somebody says something terrible, and you go over here, the devil is right there.
Адже він лише чекає, коли ви відхилитесь від цієї заповіді.
He's just waiting for you to get out of that commandment. No, I repent.
Ні, я каюсь. Сатано, ти нічого не маєш в мені, ні в моїй родині.
Satan, you have no part in my nor in my family. And you just keep your hands off.
Забери свої руки від мене.
So you're very aware of it.
І ви чудово усвідомлюєте. Ось причина.
And this is the reason why
Ось чому це. Чому?
you practice.
Бо ви практикуєте це.
So you go to bed with it at night, and you get up with it in the morning.
Ви лягаєте з цим спати ввечері і прокидаєтесь з цим вранці.
So it's right there all the time.
Тобто це весь час з вами.
When you go out,
Наприклад, коли ви їдете до ресторану чи в кафе, особливо туди, де ви раніше ніколи не були.
you go into a restaurant, particularly one you've never been in. Forgive everybody in there before you walk in there.
Перш ніж ви зайдете туди, пробачте всіх, хто там знаходиться.
You walk out the door of the morning to head to town or wherever you're going, say, Lord, I'm a forgiver today.
Виходячи вранці з дому, щоб поїхати до міста чи ще кудись, скажіть: Господи, сьогодні я прощаю.
I just forgive. I just forgive them all now.
Я прощаю всіх зараз. І тоді вам не доведеться сердитись, каятись і потім прощати.
And then you don't have to get mad, repent, and then forgive. Well, you walking
Саме так ви ходите в цьому.
in it, walking in love, walking in health, forgiving everyone.
Ходите в любові, ходите в здоров'ї. Всіх прощаєте. Що сказав Ісус, коли висів на хресті?
What did Jesus say? Hanging on that cross. Forgive them.
Пробач їм, бо вони не знають, що роблять.
They don't know what they do.
І це означає, що вам слід прощати політиків.
And that means you have to forgive the politicians. I suggest you go to 1 Timothy chapter 2 and repent.
Я пропоную звернутися до першого послання до Тимофія, другого розділу. І покаятись.
Pray for all that are in authority.
Там сказано: моліться за всіх, хто при владі.
I pray for Mr. Biden every day.
Я щодня молюся за президента, за містера Байдена.
I pray for Kamala Harris every day.
Я щодня молюся за віце-президента.
And then he said, well, I don't know.
Не кажіть, ну...
If there ever was one that needed prayer,
Адже якщо хтось і потребує молитви,
he's on the ragged edge.
він на межі.
But I pray for him, the Lord open the eyes of his understanding.
Я молюсь за нього так: Господи, відкрий очі його розуміння, надішли працівників на його дорогу зі словами про зцілення і словом про спасіння.
Send laborers across his path with the word of his healing, the word of his salvation. Hallelujah.
Алілуя! І ми маємо вірити Богу про нього.
And we need to believe God. I don't agree with his politics,
Я можу не згоджуватися з його політикою.
but listen, he's a human being.
Але послухайте, він людина.
Jesus died for that man.
Ісус помер за цю людину.
And he's been through hell himself.
І Він сам прийшов в пекло.
He's had all kinds of death in his family.
В родині Байденів багато людей померли.
So where politicians are concerned, Lord God, forgive them.
Тому, коли мова йде про політиків, ми кажемо: Господи, пробач їм. На них справляється сильний тиск.
They're under a lot of pressure. Now, let's answer that
І ми відповімо на це шостим розділом
with Ephesians chapter 6.
послання до Ефесян.
Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби.
We wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers, rulers of the darkness of this world, and wicked spirits in the heavenly. But this is where the love walk is so powerful.
Саме в цьому полягає сила ходження в любові.
And that you stay on that
І вам слід залишатися на цій дорозі любові, бо віра діє любов'ю.
Вітаю вас, мене звати Чініта або Чайна Ходжес із Стоун Маунтін, штат Джорджія. У мене був сильний біль в плечі. Я не могла ним повертати, не могла ні до чого дотягнутися. Я ходжу в спортзал і добре розігріваю цю руку. Але я не могла її випростати, і це було чимось незвичним. Я віруюча, сильна віруюча. Тому я чинила цьому опір, проголошувала і водночас працювала з рукою. І коли брат Кенет сказав підвестись, то насамперед я прийняла це. І потім, коли він сказав «зробіть те, що ви не могли робити», я ворухнула рукою, і я змогла рухати нею вільно. Більше жодного болю.
І вона сказала, що коли ви сказали почати щось робити, вона тепер може вільно рухати рукою. Слава Богу!
Нема жодного болю. Взагалі жодного. Так, я знала, що ворог спробує підсунути мені щось, але не вийшло. Просто проводьте час з Господом і читайте Слово Боже. І Він витіснить всі сумніви, і тоді ви зможете легко отримати. Якщо ви перебуваєте на зібранні чи вдома, я хочу сказати, що зцілення можна отримати де завгодно, але лише через Ісуса. Зосереджуйтесь на Його доброті, зцілення обов'язково прийде. Не приймайте «ні» як відповідь.
Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. У Псалмі 107:20 говориться: Бог послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від могил їхніх. Слово Боже не лише приносить нам зцілення, а й показує, як жити у божественному здоров'ї щодня.
One of the ways we access that divine health is by walking in love.
Один із способів отримати доступ до цього божественного здоров'я – це ходити в любові.
When you walk in love, your faith is able to and you receive the divine health God has promised you.
Коли ви ходите в любові, ваша віра може безперешкодно діяти, і ви отримуєте божественне здоров'я, яке Бог вам обіцяв.
Let me pray over you for your healing today.
Я хочу помолитись сьогодні за ваше зцілення.
Father, you are light in the life of all creation.
Отець, Ти світло в житті всього творіння.
Your hands are open wide and you satisfy the desires of every living thing.
Твої обійми широко відкриті, і ти виконуєш бажання кожної живої істоти.
Сьогодні ми вибираємо життя, життя і благословення, які приходять від Тебе. Нехай це життя тече з нашого черева, як ріки води живої, зціляючи наше тіло. Ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь. Віра у зцілення приходить від слухання того, що Слово Боже говорить про ваше зцілення. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.